Лавров вкотре заговорив про переговори, що Росія готова говорити і сідати за стіл перемовин з Україною. На що є вкотре чітка відповідь, в тому числі про це прокоментував і секретар РНБО Олексій Данілов. Україна не підписуватиме з Ерефією жодних мирних угод. Про це заявив секретар Ради національної безпеки Олексій Данілов. Це повідомляє сайт відповідного відомства. Цитуємо. Росія має велике бажання у будь-який спосіб домогтися перемир'я у цій війні. Вони прагнуть підписати якісь угоди, взяти певний проміжок часу і знову завдати удару по Україні. Ну і, власне, також Олексій Данілов повідомив, що завершення цієї війни не зовсім залежить лише від нас. Пряма мова Данілова. Розуміємо, що відбувається. Я не можу зараз сказати, чи буде це місяць, чи два, чи півроку, чи трошки більше. Маємо на увазі, що не все залежить від нас. Маємо розуміння, що допомога від наших партнерів є ключовою. Зараз допомога йде і вона збільшується. Ми не можемо порівняти те, що було в березні 2022 року із березнем 2023 року. Це вже зовсім інше відношення і зовсім інша кількість партнерів. Ну і, звісно, буде залежати від наших Збройних сил України. Я точно знаю, що вони нас не підведуть і все буде добре. Ось, власне, завершив Данілов свій спіч про те, коли може завершитись ця війна.